Вінничанин Володимир Цибровський відтворює голоси відомих людей. Чоловік може розмовляти голосом Леніна, президента Білорусі Лукашенка та співака Павла Зіброва.
Я нікому цих номерів ще не показував, ніколи, ні на концертах. Ну, от, наприклад, мій тезка комуністичний ідол Володимир Ленін. Прошу, товарищи, вставайте, проходите, прошу. От так це Володимир Ленін, Павло Зібров. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Иногда любви забывают, но про все забывают, любя. Без тебя не живу, не бываю, даже если живу без тебя. От Юрій Антонов.
Співати почав Володимир Цибровський ще у 5 років, а пісні пише з юності.
Вірші. Перші вірші в мене вийшли. В більш такому, в юному віці почав писати пісні, почав писати вірші, пісні, а вже з 1998 року, з січня місяця, вже почав писатися професійно. Пісня може писатися і рік, і два, одна пісня, а може писатися от буквально за 5 хвилин.
Гонить вітер чорні хмари, котить грім горою. Іде дівчина по стежці поміж осокою. На другім кінці села весілля лунає, її милий чорнобривий з другою гуляє. Ой, горе не біда, гуляй, поки молода. Ой, горе не біда, гуляй, поки молода. Ой, горе не біда, гуляй, поки молода. Ой, горе не біда, гуляй, поки молода.
Марина Микитенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.